Вітаю всіх, хто по ту сторону екрану у прем'єрному випуску нового кулінарного проєкту на Першому міському «Найсмачніше шоу». Моє ім'я Олександр Сопельнік, і сьогодні ми разом з вами відправимось у справжню кулінарну подорож. Але перед початком я хотів би представити шеф-кухаря готельно-ресторанного комплексу «Річка» Богдана Соляника, справжнього майстра кулінарії, який сьогодні і поділиться з нами найсмачнішими рецептами та найтаємнішими секретами кухні. Богдане, привіт!
Вітаю.
Ну що ж, тепер ми можемо точно починати наше найсмачніше шоу. Не перемикайте Перший міський, і ви точно не залишитесь голодними. І так, Богдане, а що ми сьогодні готуємо і чим будемо пригощати телеглядачів Першого міського?
А, дивись, сьогодні у нас традиційний салат італійської кухні. Це страва називається панцанела.
Ммм, Італія, це вже звучить чудово та смачно. А, але а, давай а, трішки більше нам про цей салат, так? А, які інгредієнти потрібні а, і що, що взагалі, як його готувати?
Ми маємо два види томатів. Це звичайний рожевий помідор та помідор черрі. В цей салат а, буде у нас ходити мікс салату, грінки, томати, огірок та вже заздалегідь приготовлені спеції.
Угу. Слухай, ну вже звучить, знаєш, смачно, але а, з іншої сторони і дуже легко. Дуже легке приготування.
Це максимально так легко.
Так, з чого взагалі починається приготування а, салату панцанело?
А, зазвичай туди йде три види томатів. У нас їх два. Ми будемо працювати з двома видами.
Так, починаємо з томатів, так, наскільки я розумію. Так, а, давай починати. Давай починати.
Давай, значить, ми беремо, тримай тобі помідорку, мені помідорку.
Так, о, я, я також сьогодні буду а, готувати разом з Богданом для вас, любі телеглядачі, щоб ви а, змогли відчути цей а, справжній смак Італії, цю красу. Так, скільки мені потрібно, бо я дивлюсь, <laughs> в тебе трішки більше, знаєш?
Давай, я тобі підготую.
<laughs> Трішки черіків трішки більше.
Так, так.
Так, чудово.
Це у нас буде десь по п'ять-шість штучок, це близько ста ста п'ятдесяти грамів.
Це порція на одну людину.
Так, ну, ну ще ж треба розуміти, яка людина.
<laughs> Ну так, так, тут, але я, ти не дивись на мене, що я маленький, я, я люблю добре попоїсти, <laughs> знаєш. Тому, а, так, що ми робимо в першу чергу?
А, значить, ми будемо тримати тобі посуд. Ми будемо нарізати. Зазвичай цей салат нарізають крупним кубиком, так, для того, щоб він не дуже видавав свій сок, томат. Так?
Так, чудово.
Ось, ми будемо також далеко не відходити від цього, ми будемо робити це все середньо нарізати.
Ну, в справжніх е, традиціях Італії.
Так.
Все, чудово. Так, давай а, почнемо, так? А, тобто ми нарізаємо кубиками.
Дивись, ми зараз черік Отак от нарі- розрізаємо напополам і за- ще раз напополам.
Так, чудово. Так і так. Є. Так, це зробив і ось так. Є, це є. Диви, я ще доб... в мене добре виходить, але <laughs> все ж таки професіонал є професіонал, тому я пропоную вам слідкувати за тим, як це все е, створює Богдан, тому що е, людина майстер цієї справи, а я... Я як я.
Сьогодні ти помічник, так?
Сьогодні я помічник шеф-кухаря. Це я такій а, новій для себе ролі а, на першому міському. От, і перша, перша травма. Перша травма, я порізав палець. І так, м-
Це все задумка, це так і повинно було бути. <laughs>
на, я, я готовий на все для вас, <laughs> шановні телеглядачі, для того, щоб вам було а, цікаво а, спостерігати.
Це круто. З- з- Зараз ти відчуваєш справжню атмосферу кухні, так? К- Коли у тебе всі пальці порізані,
Але, але ти знаєш, що зараз хтось в залі, там, припустимо, чи вдома, так, бере, бере, бере просто там а, цей салат там, чи цю страву і, м-м, і в тебе пальці відразу зажили.
там кров Алекс- Олександра Сопельника. Да?
І так.
Так. Помідорка є, так?
Ти, ти вже справився?
Ну, я ж вже цим займаюся кожен день, то для мене це таке раз-два.
Так, зрозуміло.
Ну, все, добре, давай зараз, знаєш, що будемо робити?
Так.
Я...
Так, я думаю, достатньо. Я думаю, достатньо. Я не, не, не настільки люблю помідори.
Ну, сьогодні ти повинен їх полюбити.
Так, сьогодні...
Я тобі даю ще помідорку.
Так, рожевий, звичайний рожевий помідор. Ми розрізаємо його навпіл. І потім ще ось ці половинки ми розрізаємо ще раз навпіл, наскільки я зрозумів.
Так, все, все правильно. Відрізаємо усі лишні деталі, так.
Так, зайві деталі ми прибрали.
Нашу одну четвертинку розрізаємо ще навпіл.
Так, зараз. Диви, я ще непогано справляюсь <laughs> для першого разу.
Вообще красава, так.
І ось так. Так, ще раз.
Yes. І, і роз- розвертаємо і получаємо ще половинки у нас такі.
Так, і є. Є.
Все круто. Добавляємо наші помідори до салату.
Так, я так, диви, я вже як ти все. Так, є. Це є.
Клас. Тепер
Огірок.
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 Свіжий зелений огірочок.
Свіжий, зелений.
Нам знадобиться на цю порцію, ну, я гадаю, половинки огірка нам буде досталь.
Так, все.
Ні, давай тільки не так, бо зараз буде знову мінус палець.
Ага.
Отак.
І так, ми беремо огірок. Так, що далі, Богдане?
Відрізаю края огірка, так.
Так, є, це зробив.
Тепер напополам.
Так, оп, як ти мене вчив, ось так гарно, що було. Оп, є.
Тепер Кладемо отак от.
Так, кладемо ось так.
І нарізаємо, нарізаємо пів, півкольцями.
Так, я, я зрозумів. Так, весь, весь чи...
Тільки, да, давай весь, тільки обережно, не, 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 не спіши.
Я, я вже це зрозумів.
Але я це зроблю по-своєму також.
Так, ну, професіонали на те й професіонали. Спостерігаємо за Богданом, як він уміло це робить, як це швидко, друзі. Е, але я також не відстаю.
Вообще красава, дивись, ти для, амат...
Майже, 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 майже не відстаю.
для аматора це топ.
Але я думаю, що через декілька випусків я вже також буду професіоналом, знаєш? <laughs> Так, далі. Що робимо далі?
Все тепер додаємо в наш салат,
Так, пересипаємо все в наші... А, наш посуд, так, для а, салату.
нашу посуду для салату.
І так, і так.
Все дуже просто, скажи.
Хочу робити як професіонал. Так, дуже просто, і це а, дуже, знаєш, дуже така, ну, мені дуже подобається цей процес, ця історія всього. А, тому зараз, а, поки, поки я пропоную нам трішки перерватись та послухати історію створення цього салату, справжнього італійського салату. Друзі, дивимось. У шістнадцятому столітті видатний італійський митець та поет Аньоло Бронзіно співав похвалу простим інгредієнтам своєї кухні. Він говорив про цибулю, олію та оцет, які подавалися з тостовим хлібом, створюючи прекрасну симфонію смаку. Ця похвала цибулі та хлібу була початком для чогось більшого. На наступній сторінці свого твору Бронзіно згадує ще одну страву, де фігурує цибуля, пурталак та огірки. Ці інгредієнти об'єдналися для створення салату, який ми зараз знаємо як панцанела. Таким чином, історія створення цього салату веде свій шлях через століття та культурні рефлексії італійських митців та гурманів. Сьогодні панцанела залишається найсмачнішою та найпопулярнішою стравою тосканської кухні. Ну що ж, ця історія створення салату панцанела, знаєш, така захоплююча дуже. От мені здається, що не кожна страва може похизуватися такою історією.
сто відсотків.
А, Італія завжди просто, ну, там завжди все прекрасно, все гарно. І от е, а, тому я пропоную нам продовжувати, аби наші глядачі могли насолодитися самим процесом перед тим, як вони покуштують цей салат. А, так, що, я так розумію, основа готова.
Основа так готова, це саме великий плюс цього всього, що це звичайні продукти, які є в кожному домі, в кожному холодильнику, і не тріб-, не потрібно видумувати чогось неймовірного.
Так, дійсно, я повністю з тобою погоджуюсь, що кожен, в кого є ось такі продукти, ви можете приготувати цей смачний а, салат, і ну, це Ми спробуємо, потім я вам скажу, наскільки це смачно, тому що я а, думаю, що ну, ну, ну не всі зможуть відчути <laughs> через екран а, своїх телевізорів цю смакоту. Так, продовжуємо. Що робимо далі?
Значить, ми ж, що ми зробили? Ми нарізали томати, огірок. Зараз ми додаємо а, наш мікс салату.
Тут, так, тут е- скільки потрібно?
Ну, невелика, невелика горстка, так, скажімо так. По, по вазі це десь буде грам, грамів двадцять-тридцять, не більше.
Ось, ось, ось. Так.
Це додасть нашій страві пишноту та, звичайно, смак.
Ну вже, дивіться, він навіть вже виглядає, ну, прям дуже, мені подобається. Такий яскравий, яскравий салат. Так, йдемо далі.
У нас вже все готово. Зараз ми будемо заправляти наш салат і почнемо ми з оливкової олії.
Так, я розумію, ти вже заздалегідь це все підготував.
Так, я зробив її пахучою, скажімо так, додав декілька травинок.
Боже, вже, вже це... Ну, запах неймовірний, чесно.
Це круто, а вона... Так, воно, воно, воно дасть особливий запах, смак, смак, привкус.
Запах неймовірний, спробуйте.
Але якщо у вас немає оливкової олії, звичайно, так, це буде теж непогано.
Можна, звичайно, так я розумію? Так, а, скільки потрібно?
Значить, дивись, по, по грамовці це буде близько двадцяти-тридцяти грамів.
Тобто не, тобто небагато.
Зовсім небагато.
Так, ось так, гарно. Оливкова олія, оливкова олія є.
Далі, соєвий соус.
Так, є. Соєвий соус. О, я обожнюю, знаєш, соєвий соус.
Але, знаєш, є багато різновидів з всякими добавками, з часником, там також звичайний класичний соєвий соус.
Але ми беремо звичайно. Так, чудово.
Добавляємо також по грамовці, це буде близько двадцяти-тридцяти грамів.
Так, чудово.
Добавляємо також стільки ж.
Так, а, соєвий соус є. Далі, Богдан.
Далі, дивись, а, солодкий соус чилі.
Так.
Здавалось би, поєднанні овочі з чимось солодким такий собі, так?
Але, але, я так розумію, так, що зараз буде якесь...
Але в поєднанні цього всього це буде просто космос. Зараз ми...
Просто космос зараз. Так, скільки також, так, небагато?
Також небагато. Все, це у нас є. Окей.
Є, чудово, є.
Наш салат вже майже готовий. Залишилось зовсім трошечки.
Майже готовий.
Ми зараз додаємо оливки. Це також по вкусу.
Тобто, скільки ви вважаєте, так?
Якщо ви хочете багато, можете собі...
Я люблю. <laughs>
Заряджаю все тоді.
Я люблю, тому я добавлю ще. Так, поїхали.
Так, це у нас є. Значить, зараз додаємо грінки. Я заздалегідь їх вже підготував, поки чекав до вас.
Угу.
Значить, ви можете нарізати красиво ножем.
Так.
Але якщо ми будемо готувати вдома, наприклад, мені дуже подобається гріночку просто так, отак зламати.
Порвати, поламати, так.
Так, хаотично розбросати, все це додати. Отак ми це все робимо. Також, якщо ти, ну, полюбляєш хліб, ти можеш собі напакувати багато хлібу туди.
Ну, знаєш, мені сподобалося, от як ти, Богдане, нарвав, тому я також так е, зроблю. Ось так. Його туди, його туди побільше.
Так, це щоб не видумувати нічого по-простому.
Е, побільше хлібу. І ми ось так його ось так. Взагалі, і правду кажу, знаєш, що не, хліб не можна різати, його потрібно ламати. Ну, десь я таке чув, десь я таке е, чув.
Ось. Зараз ми будемо вже викладати нашу страву.
Так, але потрібно, я так розумію, так, е, все змішуємо.
Так, ми все змішуємо. Можете подивитися, як це виглядає поближче.
Ось я. Так, Богдан і я вам показуємо, як це виглядає. Виглядає дуже яскраво, знаєш, виглядає дуже яскраво. І мені, мені дуже подобається цей запах.
Це, знаєш, так, це ось саме як хотів сказати, що це, пам'ятаєш, з дитинства оці моменти, коли робиш салат і ти хліб, хліб.
Літній такий літній салат, десь у бабусі, так, в селі.
Так, так.
Це дуже, дуже класно. Так, мені вже подобається все.
Тепер ми все викладаємо нам в тарілочку.
Так, тепер ми все викладаємо на нашу чудову тарілочку для подачі. І, і, і.
Дивись, я виклав не, не, не все те, що нарізав.
Я виклав все.
Слухай, ну круто.
<laughs> Дивись. Просто.
Виглядає бомба.
Слухай, слухай, ну в мене вийшла порція, знаєш, на, ну, на всю родину.
Зараз, зараз.
Просто.
Це так кажеться, зачекай. Зараз ми зробимо ще декілька моментиків, як то кажуть.
Так, моментів, так, моментів зараз. Так, що, що далі?
Моментів, моментів. Дивись. Додаємо, а, значить, оливки ми вже додали, так? Додаємо каперси.
Так.
Це, знаєш, на любителя, як то кажуть.
Що вони додадуть нашій а, страві?
Вони нам додадуть солоності. По вкусу це нагадує а, дуже солоні корнішони. Огірки такі, знаєш, ось, ось по, по вкусу це щось схоже.
Так, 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 знаю, дуже обожнюю їх. Так, чудово.
Значить, додаємо французьку гірчицю. Я зараз вже тобі також все додам.
Так.
Це буде для нашої видачі, але це можна зробити і коли замішуємо сам салат, так?
Угу.
Ну, так як ми сьогодні знімаємо перший випуск, так? Я для дебюту зроблю видачу вже ресторанного формату.
Так, ну, ну, ну виглядає, виглядає чудово. Виглядає чудово. Ось так навіть ці елементи, знаєш, невеличких цих а, зерняток цієї гірчиці, але вже виглядає, ну, мені подобається.
Так. Ці деталі насправді грають дуже велику роль, так, у праці ресторану.
Ага, ну так, тому що ми ж хочемо а, дивитися на страву, щоб вона і виглядала, була не тільки смачною, але й виглядала а, смачно.
Ми ще раз додамо соус чилі, але ми тільки так поверхносно.
Так, і ну і давай я теж.
Бачиш, який у нього колір, і на тарілці, на тарілці з видачі він буде виглядати ще яскравішим.
Так. Так, і він, знаєш, таким стає нам салат таким блискучим. А, я дивлюсь, що от разом з цим соусом чилі, так, він стає таким блискучим, більш блискучим. Якраз зараз дуже гарно падає світло.
От прям, прям такі блиски.
І знову ж таки, ми зараз додамо традиційні.
Італійські, я так розумію, а, трави.
Так.
Ой, Боже, ви навіть не уявляєте, наскільки це виглядає.
І це додасть нам.
Як це виглядає, я не можу вам, ну я не знаю, чи камера може просто передати всю цю красу, але, ну, друзі, це, ну, це, це супер, це просто супер.
Ну, то й що ми маємо?
Так, що ми маємо?
Дуже прості інгредієнти, які є завжди у кожного, так?
Так.
А мінімум часу та гарний настрій.
І гарний настрій, все, що потрібно а, для приготування італійського салату панцанела. Зараз, друзі, спробуємо, спробуємо, аби вам передати весь цей смак. І так, і так, наскільки, наскільки, наскільки він смачний. <laughs> Зараз, зараз ви дізнаєтесь.
Смачного.
І так, дякую, дякую, Богдане. Це щось просто неймовірне. Я як начебто зараз, знаєш, а, телепортувався в Італію. <laughs> От я зараз такий десь у Венеції. Це дуже смачно, дуже смачно, друзі. Ми сподіваємося, що а, ви також разом з нами готували цей прекрасний салат. І а, у вас все вийшло, і вийшло так же смачно, як у нас з Богданом. Для приготування салату панцанела вам знадобляться наступні інгредієнти. Помідор рожевий сто п'ятдесят грамів, помідор чері сто грамів, огірок свіжий сто грамів, мікс салату тридцять грамів, оливки двадцять грамів, каперси десять грамів, олія оливкова тридцять грамів, соєвий соус двадцять грамів, соус солодкий чилі двадцять грамів, багет три-чотири шматочки, сіль, перець за смаком. Смачного! Ну що ж, друзі, а ми дякуємо всім, хто приєднався до нашого найсмачнішого шоу на Першому міському. І не забудьте надіслати нам фотографії з цим салатом, який ви готували разом з нами і за нашим рецептом. А також я хочу подякувати нашому партнеру, готельно-ресторанному комплексу «Річка», який надав нам сьогодні цю прекрасну локацію для нашого а, випуску. Також, також я хочу подякувати тобі, Богдане, за те, що ми а, разом з тобою приготували а, цей кулінарний шедевр.
Все круто вийшло. Мені, мені здається, це
Це просто ульот, скажімо так, по, по, по молодіжному.
максимальний.
А, друзі, ще раз а, нагадую, що це було найсмачніше шоу Кривого Рогу на головному телеканалі міста. Ми вам бажаємо смачного та гарного вечора. Дивіться Перший міський телеканал, і вам завжди буде смачно.
Па-па.
Па-па!